Скоро усе дізнаємося. Таку обіцянку сьогодні дав американський президент Дональд Трамп, коментуючи переговори про завершення війни. Утім, реальність виглядає складнішою, бо досі тривають кулуарні переговори, які викликають обурення навіть у США. Що насправді готують Україні, зараз усе розкажу. Ви дивитесь «Фабрику новин», я Ангеліна Швець. Поставте вподобайку і не пропустіть головне. Президент США Дональд Трамп сьогодні заявив буквально таке: усе йде добре, скоро усі побачать. Потрібно або змиритися, або заткнутися. Так прокоментував журналістам американський президент хід переговорів навколо припинення війни в Україні. Трамп не уточнив деталей, однак пообіцяв новини найближчим часом. Я думаю, що відносини між Україною і Росією можуть бути хорошими, і ви досить скоро в цьому переконаєтеся. Настає момент, коли потрібно або діяти, або мовчати, і подивимося, що з цього вийде, сказав Трамп на борту літака Air Force One. Також учора Трамп підписав указ про продовження ще на рік режиму надзвичайного стану, необхідного для дії санкцій проти Росії. Цей документ оприлюднили на сайті Федерального реєстру США. Такий крок американського президента формально означає збереження обмежень, запроваджених ще у 2014 році після початку агресії РФ проти України. Указ зберігає чинність американських санкцій проти фінансової системи Кремля, військово-промислового комплексу і наближених до Путіна осіб. Тим часом зустрічі американців з росіянами продовжуються. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф приїхав до Санкт-Петербурга, аби віч-на-віч зустрітися із кремлівським диктатором. Це був не просто протокольний візит. Віткофф та Путін обговорювали формулу припинення вогню. Розмова тривала 4,5 години. Путін висловив черговий ультиматум. Мовляв, аби війна чим швидше закінчилася, вимагає повністю передати під контроль Росії 4 українські регіони – Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. А ще аби Україна провела демілітаризацію, зупинила мобілізацію і взагалі забула про можливе членство у НАТО. Щось ми таке вже чули, чи не 24 лютого, коли той же Путін оголошував свою так звану СВО і її цілі. Чи не так? Що ж, Віткофф, як повідомляється, все це передав Трампу. Така дуже лагідна до терористичної країни позиція спецпосланця президента США викликає дедалі більше запитань. Дійшло до того, що республіканці не проти зняти його з посади. Як пише Reuters, за словами людини, знайомої з перебігом розмов, деякі республіканці були настільки занепокоєні явною проросійською позицією Віткоффа в інтерв'ю Такеру Карлсону, яке відбулося наприкінці березня, та де Віткофф один за одним повторював нісенітниці і путінські наративи, що згодом кілька людей подзвонили раднику з національної безпеки США Майклу Волцу та держсекретареві Марко Рубіо, щоб висловити своє невдоволення. А от речниця адміністрації американського президента Керолайн Левіт повідомила, що у Білому домі вважають зустріч спецпредставника з питань Близького Сходу Стіва Віткоффа до Володимира Путіна ще одним кроком до припинення вогню у війні Росії проти України. За її словами, переговори щодо припинення вогню та припинення російсько-української війни постійно тривають.
Президент Трамп досить відверто виражав своє незадоволення обидвома сторонами конфлікту, і він хоче, щоб ця війна завершилася. Ми віримо, що у нас є важелі впливу для проведення переговорів щодо завершення війни, і президент рішуче налаштований, сказала Левіт. Президент України Володимир Зеленський тим часом анонсував новий раунд переговорів із США уже наступного тижня. За словами глави держави, основна тема – повітряна безпека України. Будемо обговорювати, як посилити захист від масованих атак, які Росія здійснює фактично щодня, зазначив Зеленський. Позицію Києва та яким має бути кінець війни, президент сформував так. Закінчення війни має бути одне – повне звільнення нашої території, гарантії безпеки та справедливість для всіх жертв. Ми не погодимося на жодні ультиматуми. Окремо президент пригадав ситуацію з полоненими громадянами КНР, які воювали на боці Росії. За словами Зеленського, вербування китайців відбувається відкрито через соцмережі. І саме це, на думку глави держави, показує справжнє обличчя війни. Росія затягує війну будь-якими методами, включно з іноземними найманцями. І поки світ вагається, вона вербує нових бійців, наголосив український гарант. Любі глядачі, а як ви вважаєте, чи зможуть США та їхні союзники досягти компромісу з Росією без поступок, які суперечать інтересам України? Пишіть прямо зараз і слідкуйте за подіями разом з нами, підписавшись на канал «Фабрика новин». До 84 осіб збільшилася кількість поранених у Сумах, серед яких 10 дітей. Про це за годину після російського удару заявив міністр МВС Ігор Клименко. До того обласна прокуратура озвучила про 31 загиблого. Український президент, оприлюднюючи відео із місця трагедії, заявив наступне. Ворожі ракети вдарили по звичайній міській вулиці, по звичайному життю, будинки, освітні заклади, машини на вулиці. І це в день, коли люди йдуть до церков. Вербна неділя – свято входу Господнього в Єрусалим. Володимир Зеленський вкотре наголосив, потрібна жорстка реакція світу, Сполучених Штатів, Європи, усіх у світі, хто хоче закінчення цієї війни і вбивств. Росія хоче саме такого терору і затягує цю війну. Без тиску на агресора мир неможливий. Розмови ще ніколи не зупиняли балістику та авіабомби. Потрібне таке ставлення до Росії, на яке заслуговує терорист. А це перші моторошні кадри після російського удару. Десятки розтрощених автомобілів, у яких були люди.
Да, люди на місці згоріли.
Будинки посічені, уламки розкидані скрізь. Місцеві пабліки заявили, удар балістики прийшовся якраз поряд із тролейбусом, який був переповнений людьми. Тут також зазначу, що упродовж ночі армія РФ здійснила 70 обстрілів Сумської області. Зафіксовано 200 вибухів. Ударів зазнали Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Білопільська, Новослобідська, Глухівська, Есманська, Шалигинська та Середино-Будська громади.
На початку квітня російські війська знову перейшли до звичної тактики щоденних атак шахедами, змінивши схему ударів. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Після періоду масованих обстрілів у лютому-березні наприкінці березня РФ зменшила масштаби атак, повернувшись до шаблону, характерного для січня, із меншою кількістю ракет. Водночас 7 квітня Росія не запускала ракету взагалі, тоді як за день до цього, 6 квітня, завдала одного із найпотужніших нальотів балістикою за останній місяць. У ніч на 13 квітня Росія атакувала Україну з трьох напрямків – Орел, Курськ та Приморсько-Ахтарськ, використавши 55 ударних БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів. Сили оборони заділи авіацію, зенітні війська, РЕБ та мобільні групи. Станом на 8:30 підтверджено збиття 43 ударних дронів, ще 12 безпілотників-імітаторів не досягли цілей і були локаційно втрачені без наслідків. А далі детально розкажу про те, що коїлося уночі, що минула у різних регіонах країни. У столиці за минулу добу повітряна тривога оголошувалася 3 рази. Загальна тривалість – 4 години. У ніч на 13 квітня у повітряному просторі над та навколо Києва зафіксовано 30 ворожих БПЛА, 19 із них знищено засобами ППО. Постраждалих та руйнувань внаслідок російських повітряних атак у межах Києва не допущено, заявили в КМВА. Однак зафіксовано наслідки нальотів російських безпілотників на Київщину. Зокрема, у Фастівському районі унаслідок ворожої атаки сталося загорання покрівлі ангара. Пожежа вже ліквідована. Зранку російські військові вдарили з РСЗВ по Куп'янську. Через обстріл спалахнули конструктивні елементи гаража на площі 10 квадратних метрів. На жаль, на подвір'ї п'ятиповерхового будинку загинули дві жінки, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. У самому Харкові в Київському районі зафіксовано влучання БПЛА «Молнія». Дрон поцілив на території дитячого садочка. Пошкоджено скління вікон будівлі. Також вибиті вікна в прилеглих багатоквартирних будинках. Станом на другу годину дня про постраждалих не повідомлялося. Упродовж доби окупанти завдали 511 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Здійснили 2 авіаційних удари по Гуляйполю, також гатили із РСЗВ, артилерії та використовували безпілотники. До ОВА надійшло 7 повідомлень про пошкодження приватних будинків, господарчих споруд та автомобілів. Учора росіяни ще тричі били по Нікопольщині. Скерували на район безпілотники. Дісталося Нікополю, Марганецькій та Покровській громадам Дніпропетровської області. Пошкоджений п'ятиповерховий житловий будинок, руйнування є на одному з підприємств. Зранку армійці Путіна поновили обстріли, вгатили з важкої артилерії по Марганецькій громаді. Скерували туди і FPV-дрони. Атаковані населені пункти обстежують фахівці, з'ясовують наслідки. Попередньо люди цілі, наголосив Сергій Лисак. На Херсонщині через навалу росіян двоє людей загинуло і п'ятеро поранені. Серед постраждалих – поліцейський. Вранці загарбники атакували центральний район Херсона. Поранення несумісні з життям дістала 62-річна жінка.
Учора, 12 квітня, ворог двічі атакував дронами типу FPV Куцурубську громаду Миколаївщини. Тут, на щастя, постраждалих немає. За інформацією районних військових адміністрацій та оперативного командування «Південь», у ніч проти 13 квітня силами та засобами протиповітряної оборони областю знищено два БПЛА типу «Шахед». Кількість травмованих від російської балістичної атаки на Суми зросла до 99 осіб, з них 11 дітей, йдеться у звіті ДСНС. У лікарні померла одна поранена, госпіталізовано 34 людини, з них 10 у важкому стані. На місці атаки у Сумах загинули 30 дорослих і 2 дитини, повідомили в МОЗ. У Сумській громаді оголошено дні жалоби 14, 15 та 16 квітня за загиблими під час ранкової російської атаки. Росіяни били прицільно і повторно балістикою. Момент одного із ударів потрапив на відео. Росіяни вдарили по конгрес-центру Сумського державного університету. Це був цілеспрямований пуск одразу двох ракет. Саме в цьому приміщенні якраз об 11 годині було заплановано дитячу виставу. Якби приліт стався трохи пізніше, серед жертв могло б бути багато дітей, пишуть у соцмережах. Буданов назвав підрозділи, відповідальні за цей злочинний удар. Голова ГУР МО Кирило Буданов зазначив, що по Сумах вгатили двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» КН-23. А запускали їх розрахунки 112 та 448 ракетних бригад з території Воронежської та Курської областей РФ. Наша спільна справа – зробити так, щоб жоден воєнний злочинець від тих, хто давав накази, до тих, хто запускав ракети, не уникнув відплати. Щирі співчуття рідним загиблих, додав Кирило Буданов. І поки у Сумах надають допомогу пораненим, ліквідовуються наслідки трагедії і оплакують убитих, Росія поширює інформацію про нібито удар по військовій цілі. Інші пишуть про інфраструктурний об'єкт, і все це супроводжується ще й наративом про провокацію Києва. Ось ці фейки. Подібними повідомленнями ворог намагається виправдати свій терористичний акт проти мирного населення Сум. Як заявив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, росіяни навмисно хотіли вбити якомога більше цивільних людей. Далі наведу дослівно. У вербну неділю російські тварини вдарили ракетами по мирних жителях Сум навмисно, щоб було багато жертв. І це після візиту Віткофа в Москву до Путіна. Попередній раз по Кривому Рогу, коли загинуло багато дітей, вдарили після візиту Дмитрієва у Вашингтон, який також зустрічався з Віткофом. Цю так звану дипломатію і рекет Росія будує навколо ударів по цивільних, зазначив Коваленко. Та окрім російського ІПСО, в Україні з'явилося теж чимало звинувачень у цій трагедії наших посадовців. Зокрема, міський голова Конотопа вимагає відставки голови Сумської ОВА до 18:00. Інакше він розповість якусь інформацію щодо сьогоднішньої трагедії в Сумах. Послухайте.
Якщо ти до 18:00 не станеш на коліна, І не вибачишся перед людьми, і не складеш свої повноваження як голови адміністрації, і якщо з тобою красношапка, який також в темі, нічого не протидіє в цьому, не складете свої повноваження з начальника СБУ області, а ти з голови адміністрації, то тобі там ракети по Сумам прилітають, да? І зараз просто так все відбулося, да?
Не змовчала і нардепка Мар'яна Безугла. Вона написала у своєму телеграм-каналі звернення до головкома Сирського та окремо до командувача ТРО. Не збирайте військових на нагородження, а тим більше у цивільних містах. Знову росіяни мали інформацію про скупчення і на полігонах досі шикування. Не шикуйте, не робіть награждення і построєння, щоб був проклятий ваш совок і ви з ним. СБУ. Знову витік інформації. І дійсно, у мережах було повідомлення про те, що саме сьогодні, 13 квітня, відзначатимуть день створення 117-ї окремої бригади територіальної оборони, яка, за даними Вікіпедії, дислокується у Сумській області та перебуває у складі регіонального управління «Північ» сил ТРО. Була створена у 2018 році як кадроване формування. А у 2022 році брала участь у боях після російського повномасштабного вторгнення. У розбірки та звинувачення в мережі втрутився керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Зацитую його дописи. Дуже прикро, що деякі намагаються піаритися на трагедії та воєнному злочині росіян у соцмережах. Ракета з касетними боєприпасами – це росіяни роблять, щоб вбити якомога більше цивільних людей. Удар по місту Суми – це свідомий обстріл цивільних людей, наголосив політик. По обіді повітряні сили знову оголосили про ракетну загрозу над Сумами зі сторони Росії. Європа знову звинувачує РФ у тероризмі та навмисному знищенні цивільних українців, зокрема дітей. За кілька годин після нинішньої трагедії президент Франції Еммануель Макрон написав наступне. Усім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Сьогодні очевидно, що лише Росія обирає продовжувати її. Всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа, наголосив президент Франції. Заговорили і в США. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог зазначив, як колишній воєначальник я розумію, що таке прицілювання, і це неправильно. Ось чому президент Трамп докладає усіх зусиль, щоб покласти край цій війні, написав американець. Суми в жалобі, країна у скорботі. Наші співчуття родинам загиблих, ми ніколи не пробачимо і не забудемо цей злочин. А як ви вважаєте, дорогі глядачі, чи можна після таких масштабних та кривавих атак взагалі говорити про перемовини з Росією? І що ще має статися, аби світ нарешті повстав проти Росії? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на «Фабрику новин».
Циклон накрив Приморський край РФ з такою силою, що, як пишуть місцеві в пабліках, його немов стирає з карти. Дороги буквально змиває водою, сильний вітер валить дерева та рекламні щити, у будинках зриває дахи. У регіоні вирує негода. На відео очевидців видно, як стихія просто ламає усе на своєму шляху. Люди тікають від шквального вітру, а автомобілі плавають вулицями, перетвореними на річки. Уже постраждало селище Зарубіне. Дороги у воді, на в'їзді вітер пошкодив лінії електропередач. Близько 9 тисяч приморців залишилися без світла. Електрика зникла у Находському, Партизанському, Великокам'янському, Хасанському та Червоноармійському округах. За прогнозами синоптиків, пік злив та поривів сягне вечора сьогодні. Вітер очікують до 30 метрів на секунду. Місцеві чиновники запроваджують режим підвищеної готовності. Нагадаю, що лише тиждень тому у Сибірі стихія спричинила масштабні пожежі. У Красноярському краї та Хакасії лісові пожежі знищили десятки будинків. Урагани зірвали покрівлі, а в деяких регіонах введено режим надзвичайної ситуації. Підтверджено загибель щонайменше двох людей, ще десятки поранені. Пожежі поширювалися з неймовірною швидкістю через сильний вітер, а вогонь підбирався до федеральних трас. Москва теж потрапила під удар стихії. Там за одну ніч випало 43% місячної норми опадів. Слідом за дощами пішов сніг. Це циклон Зіон. Ще приємніше росіянам було від вологості, яка створила відчуття 10-градусної морозної свіжості. Але найбільше втіхи було для водіїв, які вже змінили гуму на літню. А ще у російській столиці на дитячий майданчик впав будівельний кран. Місцеві мешканці, що проживають поряд із будівництвом, кажуть, що неодноразово зверталися зі скаргами до адміністративно-технічної інспекції Москви. Люди підозрюють порушення, адже ще півроку тому на цьому місці був стенд про благоустрій території, а нині з'явився новий, уже з інформацією про зведення житлового комплексу. За словами мешканців сусідніх будинків, після початку робіт із забиванням паль у стінах почали з'являтися тріщини. Цікаво, що кремлівська влада воліє мовчати про ці лиха, обмежуючись короткими зведеннями. У той час, коли місцеві жителі скаржаться на відсутність допомоги, аварійні служби в деяких районах досі за тиждень не приїхали на виклики. Тепер циклон вийшов за межі Росії. Стихія почала накривати Китай. У мережі вже з'явилися відео з негодою. Там сильний вітер зриває покрівлі та валить дерева. У Пекіні та північних районах країни очікуються пориви до 150 км на годину. І от цікаве, усі, хто важить менше ніж 50 кілограмів, просять залишатися вдома, інакше здує. Користувачі соцмереж уже почали жартувати, що не дарма багато їли.
BBC дізналася унікальні деталі про загибель 26-річного пілота F-16 Павла Іванова, про які поки офіційно ніхто не поспішає говорити. За даними джерел BBC, літак Павла Іванова найімовірніше був збитий російською ракетою. Загалом по літаку росіяни випустили три ракети. Це була або керована зенітна з наземного комплексу С-400, або ракета класу повітря-повітря Р-37, сказав співбесідник медіа у владі. Джерело виключає так званий дружній вогонь у цій ситуації. За його словами, в тій зоні, де виконував завдання загиблий, не могло бути роботи українських систем ППО. Зазначу, саме про Friendly Fire одразу після повідомлення про загибель пілота на випередки почали заявляти рупори Кремля. За даними повітряних сил ЗСУ, Іванов загинув у суботу 12 квітня. Місце події та обставини офіційно не повідомляються. Єдине уточнення повітряних сил, що це був бойовий виліт. Він загинув у бою, боронячи рідну землю від окупантів. Сьогодні пілоти F-16 чи не щодня виконують бойові завдання на різних напрямках у неймовірно складних умовах, здійснюючи винищувальне прикриття авіаційних ударних груп та завдаючи ударів по ворожих об'єктах. Сказано в повідомленні. Усі обставини трагедії встановлюються міжвідомчою комісією, яка уже розпочала свою роботу. Про ситуацію написав і один із командирів пілота Ростислав Лазаренко із позивним «Грім». Я так пишався тим, що вдалося вирвати тебе з бойових завдань і відправити на перенавчання на F-16. Один із перших українських льотчиків F-16, бойовий льотчик-штурмовик, який до перенавчання здійснив 130 бойових вильотів разом зі своєю бойовою сім'єю. Я так пишався, коли ти вперше вилетів на F-16, зазначив Лазаренко. Він відмітив, що Іванов ніколи не відмовлявся від бойових завдань. Ти ніколи не відмовлявся від бойових завдань, і я навіть не знаю, чи то була така сильна довіра до мене, як до командира, чи то була глибока віра в себе, бо ти був дійсно сильним льотчиком. Справжній, без пафосу, без бравади, просто свій, надійний, з характером. Однак деякі зетблогери, зокрема телеграм-канал «Воєвода Віщає», що пише про фронтову ситуацію, заявив, що винищувач F-16, за штурвалом якого був Павло Іванов, був збитий ракетами з російським систем ППО та, що найімовірніше, в небі над Сумщиною. У Міноборони РФ цю тираду підтвердили. Своєю чергою генерал-лейтенант Ігор Романенко пояснив, що умови для пілотів стають дедалі складнішими. F-16 залучають не лише до ППО, а й до підтримки наземних операцій, часто без повного комплекту сучасної авіазброї. Через це польоти перетворюються на щоденний подвиг і стають смертельно небезпечними. Дружина загиблого військового Андрія Кузьменка та журналістка Анастасія Федченко розкритикувала реакцію українського президента на загибель Павла Іванова. Нагадаю, вчора, як стало відомо про трагедію, Зеленський написав наступне. Сьогодні в бою на F-16, на жаль, загинув капітан Павло Іванов. 26 років хлопцю. Мої співчуття родині, усім побратимам Павла.
Ця фраза вкрай обурила Федченко. Вона назвала її надто фамільярною. Не хлопець, а воїн, офіцер, льотчик. Захисник заслуговує на повагу від очільника держави, а не на фамільярність. Це не офіційні комунікації, це казна що. Хлопець, він може бути для командира, побратимів, сусідів, але не для президента, наголосила Анастасія Федченко. Глядачі, а як ви вважаєте, чи достатньо влада зробила для прояснення обставин загибелі Павла Іванова? І чи готова вона взяти на себе відповідальність за ризики, на які щодня йдуть наші пілоти? Пишіть у коментарях. А ми й надалі слідкуватимемо за деталями, які щоразу виринають довкола цієї трагедії.